Підсумком конкурсу ескізів для військово-патріотичного муралу, що буде втілений на одній з будівель міста, стала виставка в художньому музеї. На ній представлено тридцять робіт, що надійшли з різних куточків країни. Перед учасниками конкурсу було поставлено завдання створити ескіз, який би вшановував Зе Ес У та відображав героїчну оборону Чернігова.
Відгукнулися художники, які от від щирого серця так надсилали свої роботи. Вони були просто красиві, не зовсім відповідали тематиці, але відчувалося от це бажання мистецтвом підтримати наших, наші Збройні сили і зайвий раз подякувати нашим Збройним силам за те, що вони зараз роблять для України.
Представлені малюнки виконані у різних мистецьких техніках. Об'єднує їх зображення подвигу захисників України. сімнадцятирічна художниця з Херсонщини Ярославна Поплавська символом Чернігова бачить птаха, який дочекався нашого захисника. Герой ескізу чернігівської майстрині Маріанни Ваценко боронить місто від ворожих літаків і танків. Добро, що перемогло зло, зобразила художниця Олена Саченко, присвятивши роботу воїнам першої окремої танкової сіверської бригади.
Іншим автором є Олексій Каштальян. З ним теж ми спілкувалися під час підготовки виставки, і він сказав, що свої роботи присвячує своєму батьку Олександру, який загинув, захищаючи наше місто.
Робота київського художника Андрія Рощі найбільше сподобалась нашим військовим, які є замовником муралу. На виставці представлено кілька варіантів ескізу.
На початковому варіанті воїн, захисник стояв спиною до глядача, перед ним там була ворожа невідомість, а тут місто мирне, яке він захищає. Ми попросили його розглянути можливість повернути головного персонажа, так би мовити, обличчям сюди і трішечки деталізувати, що це саме Чернігів. Там було видно теж, там був собор, да, один. Ми змінили трішечки на наш впізнаваний оцей в'їзд до Чернігова, Катерининська церква, напис Чернігів.
Ескіз Андрія Рощі бере в роботу чернігівський стріт-арт-художник Дмитро Адеріхо, який створив у місті чимало яскравих настінних малюнків. Будемо чекати на появу в Чернігові нового муралу.